В оселях жителів Новоселівки відтепер буде тепліше. Швейцарська агенція з розвитку та співробітництва передала зруйнованому рашистами селу в передмісті Чернігова більше 270 обігрівачів. В ці дні місцевим жителям їх роздавали представники благодійного фонду «Право на захист». Ці обігрівачі мають допомогти тим, хто проживає у власному, хай і пошкодженому будинку.
У нас 147 будинків повністю знищених і 188 будинків частково пошкоджених, але дуже пошкоджених. І на даний час у селі проживає десь біля сотні дітей, 98 діток.
Свій обігрівач отримала і Оксана Полегенько. Її будинок зазвичай опалює газовий котел, але він працює на електриці, яку в Новоселівці вмикають всього на кілька годин на день.
За ніч, от коли були морози, за ніч, якщо вночі нема електроенергії, то опалення ж не вмикається і дуже холодно. Вранці встаєш, дуже холодно вдома. Тоді будемо тепер включати обігрівач.
Оксана Полегенько планує, одночасно вмикаючи газовий котел, використовувати і новий обігрівач. У моменти, коли є світло, їй вдасться прогріти оселю достатньо, щоб у ній було тепло хоча б наступні 6 годин. Її будинок досі повністю не відновлений після російських обстрілів. Потрібно доремонтувати дах, але ці роботи сім'я відклала на весну.
Сперва позабивали фанерою вікна, таке ж перше, поки не було зрозуміло, яка ситуація далі буде. Тоді чоловік почав відновлювати вікна. Кришу нам Червоний Хрест допоміг, матеріал надав на кришу, а вже ж самі відбудовували. Вікна також організація допомогла. Половину вікон ми самі зробили, половину вікон нам допомогли.
Загалом швейцарські благодійники надали обігрівачі та паливні брикети для 4 тисяч домогосподарств. Допомогу розділили порівну між Чернігівською та Сумською областями. Чернігівщині дісталося 750 обігрівачів та 288 тонн брикетів.
Взагалі в нас є монітори, які здійснюють моніторинг сіл, які найбільш постраждали, людям, які найбільш постраждали взагалі. Тобто це внутрішньо переміщені люди, вразливі категорії населення, це люди, в яких залишились, напевно, без домівки, тобто ми приїжджаємо в модульні містечко, роздаємо обігрівачі, паливні брикети для сільських громад, віддалених сільських громад, громади, які були під окупацією. Це, ну, взагалі, тобто ми налаштовані на повністю всі громади Чернігівської області.
Після Новоселівки представники фонду «Право на захист» повезуть гуманітарну допомогу від народу Швейцарії у Грабівку, Мохнатин та Редьківку.